Погода дійсно дивує, і ви зараз дізнаєтесь чому. Я Богдан, і це аналітика погоди на тиждень з двадцять шостого травня по перше червня.
Погода може не збігатися з реальним життям. Усі погодні процеси прискорені через кліматичні зміни на планеті внаслідок діяльності людини.
Перші три дні тижня погодою в Україні буде керувати циклон, який принесе потужні дощі та грози у більшість областей України. Детальніше поговоримо у відео з рубрики «Деталі щодо циклону». Відео вийде сьогодні. У четвер та п'ятницю, точніше двадцять дев'ятого та тридцятого травня, західні області накриє атмосферний фронт з дощами та грозами. Також у цей час нова порція злив буде накривати східні та частково південні області. І там ця погодна тенденція збережеться до кінця суботи, тридцять першого травня. І також у суботу прийде ще один атмосферний фронт з Польщі, який перетвориться на циклон і першого червня буде рухатись у глиб України. Денна температура впродовж тижня коливатиметься у межах вісімнадцяти-двадцяти п'яти тепла. Усе залежить від погодних умов. Нічна, у свою чергу, коливатиметься від семи до п'ятнадцяти тепла. Детальніше буде у прогнозах погоди. Пориви вітру в Україні коливатимуться у межах десяти-двадцяти метрів на секунду. Сильніші пориви під п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду будуть на сході та частково на центрі та півдні країни. До Запоріжжя, Полтави та Дніпра теж дійде, тож будьте обережні. Ось таке оформлення буде у прогнозах погоди вже з завтрашнього дня. Я прислухався до аудиторії, яка живе в областях. Хоч температуру по областям я не зможу сказати, бо це заплутає вас, але ви побачите, де будуть опади, а де їх не буде. І, до речі, рекомендую переглянути ось це відео. Якщо подобається мій контент, незважаючи, що погода може не співпадати з реальним життям і ви це розумієте, підписуйтесь та коментуйте, бо ваша підтримка мотивує робити для вас відео по погоді.